І так, е, покажу вам коротенький обзор бази відпочинку "Ластівка". Знаходиться вона в Стрижавці, це в десяти кілометрів від Вінниці в сторону Києва. Ось у нас парковка така є. Велика кількість людей. Тут парковку це не знаю, бо самі тут перший раз. Але може хтось чув, не знаю, як, як тут що і до чого, то трошки так покажу по відеогляду. На вихідні вхід з дорослих чотириста, діти там двісті п'ятдесят гривень. А ось зараз прямо ресепшн тут буде видно ресторан. Дітям до п'яти років безкоштовно. Так, ось у нас ресторан, це на двадцять четвертий рік. <clears throat> Це у нас бар-зона, кальян. Тут столики. А, ціна для дорослих чотириста гривень, це вихідні дні, дитина двісті п'ятдесят, до п'яти років безкоштовно. Якщо в будній день можна приїхати після п'яти, здається, він казав, то буде скидка і білет коштувати в розмірі двісті п'ятдесят гривень. Ну, по цінах актуальних, я думаю, що ви можете ознайомитись там на їхніх сайтах, в інстаграмі. Ось у нас тут є така дитяча зона, качельки, батути. Ось ми трошки заснімемо дівчат, фотографуються. Е, ці лежаки, плитка. Ось такі у нас є бесідки. Басейн один, великий, і він розділений на дві зони дитячі. Количество людей не підскажу тут, скільки тут розміщається. Фотозони такі є. Фотографуватися, туалети, все чисто, в принципі, ну, більш-менш непогано. Дівчата фотографуються. Ось це дорослий басейн, ось дитячий. Ну, ось така ця вся база. Вона невелика, ну, відносно. Є і поменше бази. І це все.